Банкової, тобто Банкова вже розчищена. От я знаходжусь між двома е, кордонами Беркуту, там поза ними стоїть той трактор, який був захоплений. Зараз ми можемо підійти, подивитися, як це відбувається. Крім того, що я знаю, що дуже багато людей побито, хтось когось відвезли. От тут знаходиться медпункт, де людям надають допомогу першу, там знаходяться волонтери. Наскільки я знаю, там декілька міліціонерів теж, які отримали травму, вони теж там сидять і їх е, намагаються їх е, все ж таки сказати.
Чітко, ми прийдемо сюди і зупинимо провокації.
То тут зараз чоловік сім.
Це є провокація.
Чоловік сім лікарів. І я, я санітар.
Тим не менше, вони на Майдані виступають там перед мирними людьми.
Санітар, яка найбільш розповсюджена травма?
Тут ситуація не виглядає контролю.
Голови.
Голова.
Травма голови. Чим? Це каміння, дубинка, чим?
Пошкодження голови. І каміння, і дубинка, і все. І, он, і беркутята теж же попадали, і люди попадають.
В люди, в людини хлоповушка роз, розірвалась прямо на голові.
Все.
Це каміння, дубинка, чим?
І каміння, і дубинка, і все. І, он, і беркутята теж же попадали, і люди попадають.
В, люди, в людини хлоповушка роз, розірвалась прямо на голові і там розвернуло.
Все.
Я знаю, що одному хлопцю порвало ногу ззаду.
Вирва, вирвано м'яз повністю з стегно по задній поверхні. Рвана.
Таких людей вони відправляєте ви куди-небудь?
Швидку викликали і відправляли далі.
Куди-небудь? Мустафа, що тобі потрібно? Що з вами сталося, скажіть, будь ласка?
Виведеш? Виведеш?
Ой, дуже цікава історія.
Ну, я просто там проход не знаю, там где-то справа, там где-то.
Стояв з жінкою просто на парапеті.
Так.
Підбіг отой Беркут. Спочатку мене зняв з парапета, почав просто бити.
Направо, направо через двор.
Коли я вже лежав на підлозі, якийсь товстий Беркут, отой полосатий, взяв кийок і дав мені по голові так, що я втратив свідомість, і жінка мене з санітарами вже затащила туди.
Насправді били по звірячому, по дирі.
Просто отут стояв, отут просто стояв у дворі, нічого не робив, не провокував, не, не швирявся, не кричав, не нічого.
Правее, правее.